М.
Блін.
Ну, ризикну. На- Як завжди, на початку йду в мінуси, а потім.
Ну, давай, давай.
Ну, хай буде Адель.
Ні. Не Адель.
Тоді, напевно, акторка і зрозумів, яка. Ну ладно, то був другий варіант.
Ого, ого, я думав, буде легше. Так, є ще. Ага, Дмитро.
Ладно, хай буде варіант, що це Емі Адамс.
А, до речі, щось є схоже, але, на жаль, ні.
Блін.
Я теж подумав про неї.
М, Ще бажаючи Павло?
Ну, давай я попробую я тактику Ігоря. Е, Кейт Уінслет.
Ні.
Блін.
Угу.
Окей.
Блін.
Я не додавав. Е, до речі, може, хто неправильно відповів, може ще раз.
Зайти в мінус.
Не додавав її фішку таку е, відому, бо це було б очевидно, але...
А в мінуса ще раз підемо?
Так, добре, раз, два, три, є бажаючі?
В в неї в неї
Даша?
Дарина.
М, Це о, телеведуча? Це Ветвицька чи як її?
Соломія Витвицька? Ні.
М.
Це ти залізла вже так глибоко.
Ну, я просто знаю, що він е, її полюбляє, тому я так спробувала пальцем.
Так, добре. Е, ще хтось? Раз, два, три.
фішка це типу родимка в неї така. Ну, тоді тоді не знаю.
Зараз зрозумію.
Леді Гага, може, ні?
Та
Ні.
Ні, я
ні.
Ні?
А,
А.
А, а,
А.
Хто це?
Це Ярослава Магучих, українська атлетка.
Може.
А! Та вона
А вона
Стрибує
була.
часто фарбу, фарбує очі
стрибує.
ага.
В кольорах.
в кольорах, так, України. Е, Павло, обирай.
до речі, до речі, sorry, трохи переб'ю. А, не знаєте взагалі, як руку тут е, в цьому в телефоні поставити на основний екран?
Ну, має бути доло.
А, на основний екран.
А, як, якщо ми на,
А ну, пробую.
Ну,
натиснемо долоньки, можна відкрити чергу тих, хто підняв.
ні, я знаю, я просто кажу, що е, типу, з телефону на основному екрані немає оцеї якраз долоньки.
А може, якщо ти його роз...
Типу.
а, не знаю, спробуй, може, горизонтально перевернути, може воно з'явиться, якщо у тебе зараз
Ага.
А, в
вертикально він.
Так, там е, треба клацнути на екран, і воно ніби від'їде і з'являться опції.
когось було таке.
Зараз. Так.
Ну, це у кого яка модель, но в цілому так.
Ага.
Що є, нема?
Ну, вс... ну все одно воно, ну, тільки з трьох точок нажимається, натискається.
Нема. А.
А,
Так, оце ж в трьох точках далі нажати
Дивно.
Ну да, але воно тормозить трохи, відповідно, коли що
точки.
так, з телефону я, я якось грав один раз, дуже незручно.
натиснеш ті три точки. Да.
Ну так, е, зможеш підіймати?
Мгм. Ну да, можу, але <laughs> трохи.
Але не на швидкість, так, ясно.
Да, да, швидкість.
Ну, то, ну, в першому питанні швидкість не допомогла.
А, ну,
Е,
Мгм.
добре.
окей.
Обирай, Павло.
Ну, давай попробуємо ще раз цю категорію за два.
Окей.
А, так.
А, понятно.
Даш?
Ну, це Дурнєв.
Плюс один.
Плюс один. Ну, або
Плюс плюс два в цьому
В
плюс два.
випадку.
даному випадку плюс два.
<chuckles>
Плюс два, так, обирай.
А, давай тринадцять.
Тут просто, просто щось пов'язане з цифрою тринадцять.
За три.
М.
Е, е, за три це кіт в мішку. Я тут це понаклеював на монітор <laughs> отакі штуки.
Ага.
Кіт в мішку, м, треба віддати.
Треба віддати? Ну, давай віддамо а, Євгену.
Е, Євгену. Так. Е, давай, а як будемо грати? Даво- Домовимось, давайте з вами.
Ну, тільки він відповідає.
Якщо я, якщо Євген е, неправильно відповідає, інші віддавати це,
Та знімається питання, це, по ідеї, воно якраз на те й суть, так.
Ні, ну тоді знімається питання.
це, це чисто його питання.
Так.
Мгм.
М.
Все, добре. Євген.
О, ну тут зразу ні.
Ну, давай, будь ласка.
<laughs>
Е, є відповідь?
Ні, ні, нема.
Є відповідь. А, ой.
Є.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Так, він стверджував, що він тринадцятий апостол. Е, так, е, ну Євген, так виходить, обирає.
Так, так.
Так.
Він от обирай.
Дзе- е, Дзеркало душі за п'ять.
Поїхали.
Ой, вибачте.
Дмитро.
Е, Дмитро?
А я знаю, хто це.
Ну, це Аль Пачіно має бути.
Ні, це не Аль
Ні.
Це не
Пачіно.
М-м. Я також так подумала.
А можна назвати персо, персон, пер, е, цього персонажа?
А хто це тоді?
Ні, це, це реальні люди, тут не буде якісь кін-
А, ага.
А це часом не Макрон?
е, Ні.
Макрон.
Ні, ні.
М, от схоже, щось таке є.
Ну, нехай.
Блін, я знаю, хто це.
Як цікаво починається наша гра.
<chuckles> А,
Угу. Угу.
Це щось очевидне явно таке, але.
Даша.
це Роні О'Салліван.
О, точно, бляха!
А.
<chuckles>
<laughs>
А.
Без шансів, без шансів.
<laughs>
Так.
Але схоже на Макрона.
Так, і, до речі, Магучих е, схожа.
Щось є.
Е, а хто що неправильно сказав, але дуже схожа, реально.
Емі Адамс.
Емі Адамс.
Емі Адамс.
А, і, ага, угу, реально, я навіть.
І на Рейчел МакАдамс теж. Вони схожі трохи.
Мені здається, і на Джолі вона чимось схожа.
М, Даша, обирай.
Так, от щось.
А, давай тринадцять за п'ять.
М, Павло?
Арсенал чотири.
Так, а чому?
Бляха, у мене ж було це.
Воно означає смерть. Ну, типа, перек- перекладається як смерть.
Так, правильно.
Е, обирай.
О, я вже в плюсі, зашибісь. Е, ну, давай очі за один.
Павло.
Фан- Фантомас Каліна.
Ай, блін. М.
М, правильно. Обирай.
І добиваємо цю категорію.
Ігор.
Ну, ви так віддали, їй-богу.
Саша Грей.
А, їх там дві. <laughs>
Е, ще раз я не почув.
Саша Грей.
Ні.
Ні.
Є!
О, ні! Ого!
Ні? <laughs>
<laughs>
Це просто, це
Ви її по очах знаєте?
Е, Євген?
просто плювок в обличчя.
Пум, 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 пум.
Не чую. Євген?
А, ні, ні, я теж думав, що я просто не знав.
А, так. Е, Павло?
Ой, чекай. Е, Кіра, Кі, Кір, Кіра Найтлі, Кіра Найтлі.
Теж Саша Грей?
Звичайно.
Так.
Ну ти так спалились чітко, блін.
Близько, близько, майже. Теж акторка, теж вона.
Та, те, теж акторка, так, але ну, трохи
Ні, ні, ну до ре, ні, ну до речі, Саша Грей у нас була вже колись в квізах, так
була,
Але у, С-
що.
була.
але у Саші Грей більш драматичні ролі все-таки.
Так, він однозначно.
Так, і, різноман... і різноманітніший.
Да, і різноманітні, да.
Так.
Е, так, Павло, так, був.
Е, окей.
Обирай.
Давай смачного за. А давай за п'ять.
Тут перед вами буде фото е, якоїсь страви, вам треба її назвати. Е, за п'ять.
Хорошо. Да.
Мгм.
М, Павло.
Кімчі.
Ви дивіться, знову ЄБ,
Мгм.
як і в минулого квізу, просто, але минулий квіз.
Та все, все в фіналі все я просру, як завжди. Все нормально.
<laughs> Обирай.
Е, смачного за чотири.
У, блядь, я вже з цими бумажечками все одно аукціон проїбав. Ладно, буде, буде інше питання.
Ну, походу, походу, давай додумай.
Добре. Так, так, ну,
Мгм.
О.
відповідай. Т.
Та ніхто,
Відповідай Т.
Якийсь бурячок.
ніхто.
Якась гуцульська по-любому кухня. Хоча.
Це буряк?
Ну.
Сире м'ясо.
Ви мені скажіть.
Цибулька, кріп. Ну, це щось таке.
Блін, ще ризикнуть трошки, чи що?
Я не знаю.
Давай, Ігор, давай, Ігор, мінуса, мінуса то твої.
Ну ладно, ризикну.
Давай.
Ну, я, м, чесно, нічого не збирався з- е, казати, поки не запитали про буряк, ну хай буде тоді шпундра. І так тарілка вона українську схожа, типу.
Мгм.
Ух ти ж боже.
Так. Ризик виправдав себе. Правильно. Е, обирай.
Три в одному за три.
Три в одному. Тут буде. Е, Три актори або акторки написано, е, які зіграли одного персонажа в фільмах, серіалах. Е, Три різні актори одного персонажа якогось. Треба назвати персонажа. Е, Наскільки?
Мгм. На три.
На три.
Не знаю, був такий Ральф Меллер.
Мгм.
Це чувак з «Гладіатора», я вам підкажу, який був е, Максимус, з яким вже познайомився в, в полоні, ну, був, будучи рабом, такий здоровий чувак, його друг.
Точно.
В нього був чорний друг і один такий скандинав якийсь, чи германець.
М, е, Німець, німець він був, германець.
Німець. Оце це актор. Ну, щоб.
Все одно не згадаю. Так.
Е, Джейсон Момоа взагалі не знаю. Він крім "Аквамена" ще кимось
Та й Аквамен.
Аква, аква, Аквамен.
був?
Із,
Ну,
Аквамен.
із этого, із е, «Престола».
крім.
Ігор?
З Гри престолів.
Я, чесно, хрен не знаю, але чисто по статурі нехай буде Конан, не знаю.
Ну, звісно.
О-хо-хо-хо-хо-хо!
Ні, ну а
Звісно,
Єй.
коли Момоа це Аквамен?
воно.
Нормально. Я не знав, що Момоа грав
Я от теж щось.
Я не знав, що він
Аквамен.
Нещодавно, кілька років тому він його зіграв, а отой Ральф зіграв в дев'яностих в серіалі в якомусь він
ще там перед.
От оце тільки коли ти сказав, чи хтось сказав, що такий качок, ну, думаю, ну всі качки, ну хай
його грав.
Ну, да.
Ну, звісно.
згадую, хто, типу, що це за ролі.
Так, обирай.
Е, тринадцять за два.
Да ёпт.
Е, Павло?
Міхаель Балак. По життю, по життю йому не везло.
Молодець. Я, я загадуючи, думав, що вас заплутати або Мюллер, або Балак. Ну, по формі можна зрозуміти, що більш стара.
дві тисячі другий, дві тисячі другий рік.
Та ну ясно, стара форма.
Так, е, обирай.
Смачного за три.
Смачного за три, так?
Угу.
Мгм.
Блін.
Е, Сергій?
Шаурма.
Ні.
Мгм.
Ні. Опа.
Ні. Едуард?
Люля-кебаб.
Так.
Ні.
Це суто м'ясо.
Тож, типа, як ковбаска м'ясна для
М,
Так.
кебаб. Ну, ти донер, хотів сказати кебаб, як воно там називається.
Так.
Ну, дьонер, так, схоже.
Ну, є кілька схожих страв, так.
Ну, так.
А як відсікається взагалі? Тому що, ну,
Ну, начинка якась, спеції, там, ну, таке. Там, якщо придивитись, то можна така, мені здається, підказочка, якщо придивитись на начинку.
Якісь ковбаски.
Там є квасоля.
Квасоля?
Отже, південно Мекстекс кухня.
Та ну.
Е, в донорах м, цих турецьких, німецьких там немає нашої квасолі.
Дмитро.
Дмитро.
Хай це буде буріто.
Так.
Так воно ж має бути обсмажене.
Ну, я теж думав.
Це чимічан, це чимічанги обсмажені.
Буріто також.
Або
А хіба буріто без. е, Ой, е, не без е, кукурузи? Мені здається, що.
кукурудза або квасоля.
От я теж шукав
Ага. Просто
Тобто є, є із
Там,
я тільки з.
кукурудзою, є з
короче, жовто
Я тільки з кукурузою.
квасолею.
трилогії. Ладно, гаразд.
Е, так, е, це був хто відповів? Дмитро.
Дмитро. Так.
Так, обирай.
Ти додав бали?
Два.
Е, повтори, я не почув.
Мовою аборигенів за два.
Мова аборигенів. Тут буде столиця якогось, якоїсь держави на е, мові цієї держави.
Так треба державу назвати?
Е, ні, місто, столицю.
А, окей.
На два, правильно?
Так.
Ну, понятно.
Дивно, що не інший учасник.
Дивно, дивно, що не інше.
Е, Людмила?
Кишинів.
Едуард, ти, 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 ти з
Едуард, да, ти.
Не
нами взагалі?
Це національне приниження.
Це не
Це національне приниження, ти
Це під,
Румунія! Це не
розумієш?
питання під те, питання під тебе писали взагалі-то.
Румунія!
Е, Давай мовою аборигенів за три.
За три. Поїхали. Дмитро?
Афіни.
Київ і Стамбул.
Так.
Блін, та що мені, блін?
Обирай.
Мовою аборигенів за п'ять.
За п'ять.
<chuckles>
М, ну, тут кілька варіантів.
Тут наче
<laughs>
Тут дофіга варіантів.
бомбу будеш.
Ну, тут, звісно, звісно, прочитати це, мабуть, не вийде, але от по стили-, стилістиці написання,
У тебе бомба.
Ну.
Та там же не одна країна, мабуть, так пише.
Через це й кілька варіантів, да.
ну, Ігор, тобі щастить сьогодні.
А чого стовпчиком?
Не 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 не, тут точно ні.
Ось, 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 в цьому то і фішка, що там, чому стовпчиком. Так, є бажаючі.
Арабська мова, вони ж пишуть так. Ну, ну, не, ну, да.
А чого ти взяла, що це арабська мова?
Ні, ну вона схожа. Я просто про те, що вона схожа.
Це німецька там з умляутами, що не видно.
<laughs> Ну,
<laughs>
Ну, столицю треба назвати, так?
тоді Берлин виходить, Берлін. <laughs>
<laughs>
Так, коротше, раз, два,
Цюріх.
По фану можна ответить?
три.
Ну, давай ризикну, ризикну.
А можна пов а.
Так, хтось хоче ризикнути.
Може, це щось в'єтнамське.
Ну от Євген,
Є.
А, ой, Євген.
Євген же.
А, ну, ну, хай це буде щось персидське, Тегеран. Ну.
Ні. Ні, Тегеран.
Так що, по фану можна?
Тоді я відкриваю. А, по фану, ну, по фану давай.
Бангкок який? Бангкок?
Бангладе... Ой, Бан... Бангкок, так?
Ні, не, не Бангкок.
Ну, я Бангкок тоже думав.
Чи Бангладеш?
Ні, це, мабуть, щось з Індії, чи, чи Делі, чи, чи ще щось.
Ну ладно, відкривай.
Ні.
Давай, открой. Там вже додумаю.
А,
Улан-Батор, та ёлки-палки, ну.
я, я не знав, що
А там, а там просто кирилиця ж у них зараз, типу.
Так.
Я не знаю.
Так, е, в- зараз, зараз так, але, а це, але це давня їхня монгольська
Вони, по-моєму, вже перейшли опять на якусь.
Угу.
мова, і вони зараз потрохи повертаються до неї.
М.
Угу.
А до речі, казахи на латиницю переходять.
Ну, так, всі, всі потрохи.
Що цікаво.
Так.
Ну, давай тоді трохи простіше за чотири мовою аборигенів.
Це аукціон. Все. Це я не знаю.
А в мене мінус два. <chuckles>
Так, в тебе мінус два.
<chuckles>
Ваші ставки, господа.
М, Дар'я, Павло, Людмила.
Я пас, я тут нічого не знаю.
Я пас.
М-м.
Ти чо, Люда, став два.
Е, Павло, ставиш щось? Якщо ти нічого не ставиш, то буде відповідати Дмитро.
Ні. Давай, Дмитро, Дмитро хай вилізає з мінусів.
О, давайте, я, я відповім. <chuckles>
Е, тобто питання Дмитра.
Окей. М,
<laughs>
У дачі.
Ну, е, блін, в мене ж була ця країна на квізі.
А,
Це. Ну, господи.
Ну, тоді
Ну, це,
Свазіленд.
відповідай.
а, м, м, ні, в мене є варіант.
блін, ну це Бангкок, мабуть. Хіба що він.
Ні.
А, да, <chuckles> пощастило.
А, ну, так.
Це Бангкок, да.
Молодець.
Я думав, може, ще хтось так пише.
Е,
Ну ні.
ну, до речі, на грузинську мені якось схоже.
Давай закриємо.
Да, я теж
І,
Так, так, я ось теж думав, може,
думав, ду- або грузинська, або вірменська.
М. М.
Щось я думав.
е, обирай.
давай за один цю тему. Що там у нас буде?
Сергій?
Чекай, ну.
О, Господи.
Сергій?
Давайте хай це буде Ліхтенштейн. Ой, Люксембург, Люксембург.
Ну ні, ну.
Так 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 так.
Да.
Так, добре.
<chuckles>
Зараховую. Вча- Вчасно, вчасно виправився.
Я, вибачте, вибачте.
Понял.
Ліхтенштейн аж Вадуц чи ні?
Ні, да, Вадуц, я, вибачте.
Не дочекався я тут
Давай
Е,
Суомі.
обирай.
смачного за один.
Суомі, е, так, е, е, я хотів Хельсінки, але на фінській мові воно так і пишеться латиною Хельсінки, а, а шведською воно пишеться дуже не так, але у Фінляндії,
А.
Хельсінфорс.
в Фінляндії шведська од- одна з двох офіційних мов, тому я про це думав. Ну, не, не додав.
Окей. Окей.
Так, смачного наскільки?
За один там. За один там.
Один.
На один.
Е,
Павло?
Ой!
це...
Бляха, який нахер Чахохбілі?
А це хіба не...
Зараз, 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 зараз.
О, кнопкодавство, кнопкодавство.
Ей! <laughs>
Ти.
<laughs>
Чекай, чекай, чекай. То не Чахохбілі, господи, дебіл.
У.
Ладно, мінус, мінус, невеличкий
Вони ще
Кварацхелія.
мінус.
різні.
Невеличкий мінус, я забув.
Відкриті, закриті.
Я забув.
Мінус. Так, е, Людмила?
Це хачапурі.
Хачапурі.
Так, це хачапурі.
Аджарський.
Аджарський.
Господи, чё мне Чахохбілі полезло в голову?
Так.
Блін.
Просто б е, слово хачапурі я б не прийняв, бо їх багато. Хачапурі, вони різні. Е, обирай.
Е, давай закриваємо тему "Смачного за два".
Е, Сергій?
Е, ну, взагалі це паста, спагетті в даному випадку.
Ну, так, е, це макаронні вироби, а як страва називається? Просто паста
Спа-
Там й- там є підказка на
це
Спагетті, я не знаю.
тарілці.
Е, карбонара.
О.
так.
Да.
Мгм.
З
Паста.
Там он цей.
салом. Макарони з салом, але це дуже круто.
Ну, тут не видно, чи вони з салом, чи не з салом.
Я...
Ну, гаразд.
Ну, там он, смажене сало.
Е, шматочки є.
Відгадав, в принципі.
Гуа- Гуанчалі це має бути, як вроді би називається.
Обирай. Гуанчаля ало- а- або панчета, так, так.
Да.
Давайте тринадцять за один.
Так, втикаю. Е, Сергій?
Фух. В вісімдесятому році, ну, давайте це буде
Ну, ти ж категорію пам'ятаєш?
тринадцять, да. Ну, я так розумію, що тринадцять фі- з тринадцяти фільмів. Ні, вибачте, я е, пас.
Ні, тринадцять.
Ні? Мінус.
Да.
Добре. Так, наступний Ігор.
Ти мене збив з пантелику тим, що сказав згадати категорію. Я хотів сказати "Зоряні війни", але зараз розумію, що це вони
Вони
Вот, вот, вот,
пізніше були.
раніше.
вот тоже так думав.
Раніше.
Ну, хай буде, вже вже ж сказав, вже на типу підняв руку, хай буде.
Так, твоя відповідь.
"Зоряні війни".
Ні. Ну.
Хоч розумію тепер, що не те.
М, Ну, come on, на один. Категорія яка?
тринадцять.
Там нічого є, як франшиза на А!
А, да я також не.
Так, ще ж раз
Ігор, може.
Яка франш
можна, да?
Да.
Ігор, так, так, так.
Повторно ти казав можна. П'ятниця тринадцяте.
Ну, звісно, ну.
М,
А.
Зрозуміло.
тринадцять.
Не моє.
Ну, ну а, а ти ж знаєш про ці, про ці фільми.
Я взагалі не туди.
Да, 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 конечно.
Е, Ігор, обирай.
А, три в одному за два.
Ігор.
Харлі Квін.
А, чекай, Гага ж останній понял, бля.
Да.
Так, а оця перша акторка — це з Твін Піксу, якщо пам'ятаєте, брюнетка.
Угу.
Вона теж десь грала. Обирай.
Е, цю тему за чотири.
Ігор.
Відьмак.
Так.
Мгм.
Хемсворт, Хемсворт ще не зіграв, але ну, це справа вирішена, так, я так розумію. Тому я його...
Так уже зйомки ж там відбуваються, чи вже відбулися.
Ну, так, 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 так. Тому я його додав. Обирай.
Я якраз почав читати зараз. Я не читав, чесно кажучи. Зараз до третьої книги дійшов. А, давай тринадцять за чотири.
Сергій?
Під тринадцятим номером в періодичній таблиці люмінтій. Алюміній.
Так. І бонусне питання для тебе.
М, давайте.
Е, зараз, секунду. Вони в мене записані. Е, так, так, так. Та де вони, блядь? Е, яка країна має найбільші в світі поклади бокситу? Боксит – це осадова гірська порода, основа для видобутку алюмінію. Ну, тобто, найбільші запаси алюмінію, поклади. Не виробництво, не вино, уважно, не
М,
Просто запас.
виробляє, а так, руду, ну, руда. Так, давай.
Ну, давайте скажемо Україна.
Ні, це не Україна, це,
Тож,
Щось в Африці.
це, це Гвінея, так, це...
Гвінея, яка з чотирьох?
Так.
Бісау, Екваторіальна, Папуа.
Ні, просто, ні, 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 Гвінея, Республіка Гвінея.
М, Дякую.
Це несподівано було, ну, але, так,
Ти за
Я...
ну, додав.
алюміній додав? Угу.
Додав? Додав? Так, додав, було мінус шість.
Так.
М, Да, ну, дякую, дякую.
Додав, додав.
Ну, давайте три в одному за п'ять.
Сергій обирай. Даша?
О Боже. Е, який? Клариса е, з «Мовчання ягнят».
Ну, так, приймаю. Лариса Старлінг. Ну і останнє питання.
А,
<laughs> Цікавий набір.
Даша?
ну, це чисто так, е, доктор Ватсон.
Так.
Ага.
Серіал, серіал.
Е, точно.
Да-да-да.
Ну так, вона, вона була там.
Елементарно, чи як там серіал.
Так, ну, вона була, ну, доктореса, але теж Ватсон.
Доктореса.
Ну, тому... Так, бонусне питання.
Доктриня.
А як, як звали доктора Ватсона?
Ім'я.
Джон.
<laughs>
Його звали Джон.
Я не знаю, мені не зараховуй. Я не знаю.
Ну, тобі підказали, але, Сергій, ну, якщо, якщо
А, це,
Я не буду ка
можна, не,
вибач, я вибачаюся, це було бонус.
Нічого. Я я б не відповіла все одно, неважливо.
Це були бонус.
не роби так далі. <laughs> Якщо
Добре, вибачте, я вибачаюся.
Жов...
це питання було для Даші.
Жовта картка.
Я більше не буду.
Так.
Жовта картка.
Його звали Джон або Дже. Його ім'я згадувалось тричі у всіх романах, і двічі його назвали Джоном, а один раз Джеймсом. Тобто або Джон, або Джеймс, хуй його знає, як його звали.
<chuckles> Ну, добре.
Ну, я прийняв і Джон, і Джеймс. Ну, можливо, він Джон Джеймс. Так. Все. Зігран перший раунд. Зараз я все переношу і повернусь.